Вітаю всіх. І так, друге січня. Свято все-таки продовжується, тому що п'ятниця, немає в нас офіційних вихідних. Я прекрасно розумію, що сьогодні все ще буде газквас конкретний. Але я хочу сьогодні вже розглянути такі цікаві питання. Так, новорічне звернення президента. Я свій коментар давала, хто бачив, дивіться. Там все чітко яс-, ясно сказано, нам ще трошки. Вирішити питання Донеччини, це кістка в горлі головна, і гарантії безпеки. Все. По п'ять відсотків на кожне, і ми в данках. Просто Донеччина це таке, знаєте, що страшного тут? По Донеччині треба швидко вирішувати так, щоб не страждали далі території. Це головний момент. Людей можна переселити, людям можна надати інше житло, це все можна зробити, якщо забре-, забирати звідти людей. Це все реально. Але тут стоїть питання глобальне. Я ще раз повторюю. Тому що, ви ж бачите, і знову йдуть провокації. Ось обстріл Харкові Фельдмана. Вибачте, звірі не винні, звірі не можуть самі переїхати. В залежності від людей. А люди можуть завжди. Це ж тільки в нашій башці проблеми. Не забувайте про це, будь ласка. Тепер, давайте так. Ми дійсно вже близькі до миру. Україна дійсно вже близька до миру. Дивлюсь колоду до дверей результатів. Україна вже дійсно близька до миру. Четвірка кубків. Я б не сказала, що вона сильно близька до миру. Зовсім. Але надія є. Так, ну, давайте так, на тему обстрілів. Поки що вони будуть. І важко ще йде боротьба. Мені ця колода не показує близькість до миру. Там більше роздуми, що і як робити. Боротьба ще продовжується. Що він буде прям от-от, ні. Але в мене є та певна інформація, я вам зроблю розклад окремий зараз. Так, Україна вже близька до миру. Україна вже дуже близька до миру. Покажи. Відпусти це, зрозумійте, не думаємо про це. Ось це, про що я кажу, озирнись назад, щоб зрозуміти. Ризик виправданий. Тепер подумайте уважно, зараз свято, я ж кажу, відпочинемо від війни. Прошу, мені все одно приватні пишуть всяку херню, вибачайте. Навіщо? Нічого такого критичного не відбувається. Звісно, є напрямки, де критично на фронті, але ви повинні це враховувати. Все. В глобальному варіанті критичного немає. Відбувається те, що відбувається, від нас це не залежить. На жаль.